Такий цікавий коментар під відео, де я говорив, що Київстар знов підняв тарифи в два рази для населення, прислав там повідомлення майже всім клієнтам. А, коментатор говорить: ви в курсі, що в нас найдешевший зв'язок у світі? Ну, скажу, що саме дешевший, але точно дешевший, ніж у Європі, там США, в розвинутих країнах. Так, це дійсно так, я нічого не кажу. Але я виходжу з тієї, з тієї позиції, що в нас, можна сказати, самі дешеві пенсії, сама мала підтримка тих людей, які, які, яким потрібна та підтримка, наприклад, там багатодітні сім'ї і так далі. У нас, якщо взяти пенсію дві з половиною тисячі, напевно, половина пенсіонерів таку пенсію отримує, тобто мінімально отримує. І якщо для них зв'язок двісті п'ятдесят гривень став, то це десять відсотків від цієї суми. А це ж не тільки за зв'язок потрібно оплачувати продукти, ліки там і так далі. Ну, я думаю, ви розумієте. Тому для них це дорого.